Крипта, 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 крипта. Я впевнений, що ви чуєте ці слова повсюду вже останні 2-3 роки і досі не почали розбиратися в торгівлі нею. Якраз таки в цьому відео я і покажу вам свою торгівлю за технічним аналізом по криптоактивам. Тобто я буду заходити в угоди, демонструючи вам свій технічний аналіз, а головне пояснюючи його. Впевнений, що після перегляду цього відео ви зможете зробити вже свої перші трейди, закриті в плюс на криптоактивах. Але перед початком хочу нагадати, що заробляю я на біржі Quotex, тому якщо ви досі не зареєстровані на ній, виправляйте це за посиланням в описі і повертайтеся до перегляду відео. З вами на зв'язку, як завжди, я, Захар. Ми починаємо. Першим ділом ми з вами маємо налаштувати графік. Задля цього змінюємо час нашого таймфрейму на 30 секундний, оскільки по технічному аналізу я буду торгувати саме подібні часи. Після чого виставляємо свічний графік, обов'язково свічки, не зонний, не бари та не хейкен аші. Далі додаємо індикатор RSI, це єдиний індикатор, з допомогою котрого ми взагалі будемо торгувати та від котрого будемо відштовхуватися. Після додавання його ми вже все зробили. Можемо просто закрити дану панельку і трошки його розширити. Графік налаштовано. Далі варто приступити до пошуку угоди. Шукаю угоди максимально простим методом, це просто гортаю список валютних пар і рухаюся, відштовхуючись від дохідності. Тобто я дивлюся, де більша дохідність, і по тому активу я, скоріш за все, і буду заходити. Звісно, якщо на ньому я знайду задовільну для себе ситуацію по технічному аналізу. Бачу цікаву ситуацію по Флокі. Натискаю одразу вход донизу та давайте зараз продемонструю вам взагалі аналіз, від котрого я буду відштовхуватися в даному сетапі. Беру паралельний канал, і за допомогою паралельного каналу я хочу відокремити рівень супротиву, від котрого я і буду тут відштовхуватися. Беремо ось так от його відокремлюємо і, в принципі, бачимо чітку ситуацію, де у нас є з вами супротив, від котрого ми з вами відштовхуємося, підходячи до нього. Тобто у нас є графік, і до певного діапазону, коли ми з вами заходимо, ми одразу відштовхуємося і рухаємося у низхідному напрямі. Можемо поспостерігати за цією ситуацією протягом певного часу і зрозуміти, що ось тут у нас було його формування, далі було підтвердження, відпрацювання і відпрацювання номер 4 зараз у нас має бути. Тобто кожен з цих елементів ми можемо з вами відокремити. Зараз я це робити не буду, тому що угода вже у нас фу-фу-фу непогано відпрацьовує і сподіваюся, закриється в прибутковий результат, але я покажу більш детально у розрізі кожного елементу на графіку в наступних етапах. Тобто все, що ми тут з вами бачимо, по-перше, зараз одразу фіксуємо прибутковий результат. Як бачите, трошки приблизив для вас, бачите, що зафіксували профіт за 7 тисяч гривень, чистими 6650 фіксуємо профіту. І, в принципі, знову ж таки, максимально зрозумілий сетап, реально навіть, тупий зрозуміє, що коли ми з вами бачимо таку ситуацію, проводимо просто паралельний канал на квотексі, ось він ось тут у нас знаходиться. Якщо все стакається, тобто якщо все співпадає, можемо з вами входити в угоду і з дуже-дуже великою ймовірністю насправді забирати прибутковий результат. Тонкоін. Бачимо теж доволі гарний сетап, по котрому зараз я буду входити. По-перше, час експірації я виставляю 1 хвилина 30 секунд і зараз беру прямокутник задля того, щоб відокремити рівень супротиву, від котрого вже в даній ситуації я буду очікувати відбиття.
Він тут у нас доволі-доволі такий великий, я б сказав, тому що, блін, він у нас з доволі давнього часу вже на графіку, скажімо, видніється, тому я беру ось так оце це діло відокремлюю. Роблю для вас принтскрін і починаю пояснювати. Дивіться, кожен рівень супротиву у нас розбивається на певні елементи. Кожен елемент має свою назву. У нашому випадку перше це називається формування, тобто, да, і далі у нас іде відпрацювання перше, котре ми називаємо підтвердженням. Тобто підтвердження і формування. Коли є формування, коли є підтвердження, ми з вами зазвичай маємо після цих двох елементів нашого графіку, точніше нашого рівня супротиву, відпрацьовувати. І на графіку у нас з'являється певний момент, в котрому ми знову ж таки відбиваємося так само, як ми робили до цього. Тобто десь приблизно в тому самому ціновому діапазоні, тобто в десь ось цьому жовто-кольоровому прямокутнику, котрим я відокремив весь цей рівень супротиву. Відповідно, якраз таки тут я очікую руху донизу і відбиття найближчим часом. Я вже мільйон разів вам розповідав, як формуються ті самі рівні супротиву, тому, думаю, в 10-й раз повторювати я не буду. Ми бачимо з вами, по-перше, як фіксуємо профіт по угоді Toncoin і розуміємо, що це вже наш другий сетап. Чесно, друзі, торгуючи крипту останніми десь 2 тижнями, у мене все більше і більше, знову ж таки, зацікавленості саме до крипти, а не до валютних пар. Так, валютки ми торгуємо, це зараз все-таки лишається нашим основним напрямом торгівлі, проте коли ми торгуємо з вами саме криптовалюту на Квотексі, мені здається, що прохідність набагато-набагато більша. Не знаю, правда це чи ні, тому що ще все це діло я не підраховував, але точно бачу, що на крипті у мене теж виходить заробляти кошти. Адже ж, в принципі, той самий технічний аналіз, та сама стратегія з торговим ботом TradeX максимально гарно підходять і для торгівлі криптовалютою. Binance Coin OTC, друзі, токен BNB. Зараз бачимо доволі цікаву ситуацію, відкриваємося максимально короткостроково на 30-секундний час експірації. Дивіться, що я тут бачу. Я бачу тут попередньо рівень підтримки, від котрого ми з вами мали відбиватися, але щось пішло не по плану, та ми пішли трошки вище нього. Тобто можемо подивитися, що ми навіть по останній ціні даної свічки знаходимося ще нижче. Тобто ми пробили даний рівень, знову ж таки, підтримки і впали донизу. І тут якраз таки я очікую продовження падіння. Продовження падіння, оскільки у нас з вами, в принципі, є потенціал щодо цього. Зараз я відкриваюся перекриттям в ще одну угоду, і давайте вам продемонструю. По-перше, ми з вами бачимо доволі чіткий рівень підтримки, котрий формувався у нас ось тут. Але в даному моменті ми з вами його пробиваємо та рухаємося донизу. Після чого можемо з вами відокремити знову ж таки наступний рівень підтримки, котрий у нас має формуватися. Останній має формуватися ось тут, і ще з допомогою одного прямокутника можна відокремити ось цей рівень підтримки, котрий має формуватися ось тут. Ми з вами маємо дійти хоча б до одного з них, і щоб до них дійти, знову ж таки треба пройти даний діапазон, котрий у нас лишився до них. Я зараз зробив вже друге перекриття, тобто сума 7 тисяч гривень у мене була втрачена, і ще 14 було також втрачено.
Зараз я відкриюся ще на 14 тисяч гривень двічі, задля того, щоб відбити втрачене та заробити кошти зверху. Я очікую, що це доволі такий, скажімо, хибний імпульс до гори, і ми все одно маємо з вами продовжувати рух у низхідному напрямі, чого зараз я якраз таки і очікую від даного графіку. До завершення нашої угоди лишається одна секунда, і по ній ми фіксуємо прибутковий результат. Тим самим, як бачите, ми відбиваємо все втрачене в попередній угоді та заробляємо кошти зверху. Так, я згоден, що тут, в принципі, було доволі ризиково, але все, знову ж таки, було прораховано. І навіть враховуючи money management, я повністю розумів, що я роблю, оскільки кожна моя наступна угода перекривала втрати в попередніх і давала мені можливість зафіксувати трошки прибутку зверху собі в кишеню. Що я вже, в принципі, зробив, і в результаті за це відео фіксую доволі гарний прибутковий результат. В результаті за це відео я фіксую 19 тисяч гривень чистого профіту, що 100% є топовим результатом, адже ж, блін, друзі, я торгував криптою по максимально базовому технічному аналізу, котрому може навчитися кожен. Якщо ви хочете більше розумітися в ТА, зрозуміти взагалі, як будувати та знаходити ті самі банальні рівні підтримки та рівні супротиву, та як користуватися індикаторами, то welcome до мого телеграм-каналу, адже ж саме в ньому ви можете знайти як навчання трейдингу, так і багато іншої корисної інформації, починаючи доступом до торгового боту з сигналами та безкоштовного каналу, там де я також видаю сигнали кожного дня, котрі ви можете копіювати і також заробляти на цьому. Тому, друже, саме в телеграмі тебе чекає реальний розвиток в сфері трейдингу. Ніякі ютуби, там де вам начіпляють на вас рожеві окуляри, де ви дивитеся на те, як люди з мільйонними балансами інвестують мільйони в кожну угоду і потім дивляться на ці, знову ж таки, прибутки з 6 або 7 нулями. Друзі, не вірте в цю чушь і просто розумійте, що реальні трейдера показують, як вам заробляти не тільки на ютубі, щоб показувати вам дуже круту картинку, потім показати вам телеграм, там де вони також заробляють ці мільйони. Але коли ви вже просите показати пояснення, як вони роблять це, то вас просять купити якусь підписку, купити якийсь курс, доступ, ще щось. А у мене такого, друзі, немає. І якраз таки цим я і відрізняюся. Тому якщо тобі цікаво реально робити результати на трейдингу та навчатися заробляти на ньому кошти самостійно, ми зустрінемося в телеграмі.